Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Безвісти зникли військові. Розберемося, чия це проблема. Це не приклад, а, на жаль, реальний випадок з моєї практики. До мене звернулися рідні двох військових, які загинули в Києві. Оскільки тіл не знайдено, то вони рахуються як безвісти зниклі. Люди прийшли до мене, потерпаючи від безвиході, бо зіштовхнулися з бюрократією та кричущим пофігізмом. Допомагаючи людям у подібних справах, я зрозумів, що більшість родин, яких спіткало подібне горе, не знають, що робити. Тому ділюся з вами здобутими знаннями, і в цій частині ми поговоримо про поняття, основи і соціальні гарантії, визначення безвісти зниклим військовослужбовця. Такими визнаються ті, стосовно яких у командування немає достовірних доказів про їх загибель. Тобто, якщо вони приймали участь безпосередньо в бойових діях, а їх тіла не були знайдені серед загиблих або останки неможливо було ідентифікувати. Процедура повідомлення родичів. Командир частини повідомляє військкомат, військкомат родину. Через п'ятнадцять діб командир навіть без родичів може подати заяву до поліції про розшук безвісти зниклого. Хто б не подав заяву, у біологічних родичів за їх згодою проводиться відбір зразків для проведення молекулярно-генетичної експертизи стосовно останків. Соціальні гарантії членів сімей. Зниклі безвісти не виключаються зі списків особового складу до моменту офіційного встановлення факту їх загибелі. Тому за зниклими безвісти військовослужбовцями зберігається грошове забезпечення та виплата щомісячної додаткової винагороди в розмірі тридцять тисяч гривень, а ті, хто брав участь у бойових діях, сто тисяч. Одержати виплати можуть дружина, повнолітні діти, які проживають разом з військовослужбовцем, законні представники чи усиновлювачі неповнолітніх дітей, особи, які перебувають на утриманні або батьки. Для цього потрібно просто подати відповідну заяву до військової частини. В другій частині ми поговоримо, я вам розповім про алгоритм дії родичів безвісти зниклих. Друзі, якщо це відео було корисним, підпишіться на мій канал і запропонуйте знайомим. З вас підписка, а з мене корисні публікації. А на моєму телеграм-каналі ще й важливі поради. Всім дякую за увагу.